Дуже на фронт рвався в кінці. От. Він був в Польщі на заробітках, приїхав з Польщі і пішов воювати, захищати Україну. Дальнобойщик був, по строїтельству трохи.
Дуже порядна людина була. Царство йому небесне. Він нас всіх зверху бачить, а ми його в обіду не дадім і будемо воювати далі, і будемо захищати свою землю.
Позивний Малюк, відповідальний хлопець був. Красна, позитивна людина. Прильот був. Прильот був. Хлопці йшли по рації і зловили двоє контужених, один загинув.
Просто не міг лишити це все просто так, тому що це настільки була світла людина, що він не міг дивитись на то, як гинуть наші побратими, як гинуть наші брати, наші діти. Він просто не міг стояти осторонь від цього всього. Навіть коли сюди на пару днів приїхав і не міг лишитись тут, незважаючи на його травми, його болячки і на все. Такого брата більше немає і не буде.